Perfect, you will work while I get panda bee.
Сьогодні мені вдалося купити круте яйце. Дивись. У-у-у. Блін, друзі, я посадив два крутих яйця, а в мене щось з них вилупиться якісь круті пети, воно рідкісне, походу. Блін.
Так, ну що ж, подивимось, що там виросло. Йдемо глянемо. Глянемо, може, вже в мене є якийсь новий pet крутий, а може, мені випала та бджола така велика. Ха-ха, так, ну. Ба-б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 а. 6 годин. 6 годин треба чекати до. А це 3, 3:30, 3:30. Ну, надіюсь, що мені випаде крутий pet. О, а що тут? Мій перець вже виріс. Pepper, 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 pepper. Став лайк, підписуйся на канал. Так, я хочу зробити квести з бджолою. Мені треба назбирати 10 кілограмів овочів і купити в бджоли. А що воно? Так, говоримо з бджолою. What are you? I want trade honey. When get honey. Ага. А ну. Так, я хотів би купити собі отакого Flower Sick Pack за 10 меду. Але в мене меду нема. А де взяти мед? А, так, honey compressor. Give plant. No health pollinate plant. Мені треба, коротше, зібрати овочі з медом. Йдемо дивимося мій garden. Так. Що у мене? Щось є, є. А ну, з медом чи не з медом? Походу, у мене є з медом. У мене є з медом Dragon Fruit. Оце. А ну. Є, я зібрав. Зібрав Dragon Fruit. Зараз попробуємо, чи він затрейдиться на мед. Так, Dragon Fruit, Dragon Fruit. Ні, то не тут. О, є! Ха-ха! Так, йдемо. Куди йти? Куди йти? Сюди. Цього трейдера йду, походу, да? Perfect, you will work while I get panda bee. Мені тече мед, походу. 2:49, 48. А, то йде таймер 2:45. Я маю почекати, мені наповниться банка меду.
Так, Swarm event 27 minutes and. А, тут ще івент якийсь. Коротше, чекати 2:30 треба почекати, і я собі затрейджу мед і поміняю його на той seed pack. Добре, йдемо позбираємо. Позбираємо мені овочі. Так, dragon. А якщо їх не зберу, вони ще можуть стати медові чи ні? Мені цікаво. Так, dragon fruit. Тут у нас що є? Тут у нас є помідори. О, походу, помідор одна була медова. Походу. Одна помідора була медова. А, то треба обережно. Що тут? Кокоси є медові. Так, значить, мені прості треба продати окремо, а медові продати окремо, 100%. Так, буду тако збирати. Йду я продам, йду я продам трошки тих овочів, фруктів, овочів. Так, sell. Дивимося, що у нас там є. Простий томат. I want sell this. Так, I want sell this. 27 баксів, не густо. Так, Dragon Fruit, давай. Dragon Fruit. Ну, скільки? 84 штуки. Йоу. Ну, о, це золоте, я це не продаю. Так, ще один Dragon Fruit. I want sell. 24 штуки. Коротше, Dragon Fruit крута штука, реально. Є! 62 штуки. Так. Dragon Fruit. Так. А, 56 штук. Непогано. Так, ключа не продам. Це не продам. Жабу. А жабу можна продати? <laughs> Так. Добре, золотий. Золотий помідор я не буду продавати. Золотий помідор я поміняю на мед. <laughs> Ха-ха. Так, добре. Your shop stock has been reset. Йду гляну, можна в магазин щось круте. Так, в мене скоро мед буде, через 15 секунд мед буде. Так, о, мед, дивимося мед. Ready, мій мед ready. Є! Quest complete. Хі. Так, що я роблю? А ну. Бджола, давай зараз. Я з бджолою затрейджуся. I want to trade my honey. I want to trade my. А скільки в мене є того меду? У мене 10 меду, добре. Є! У-у-у! Я затрейдився. Так, томат. А що мені робити з цим насінням? Як його відкрити?
Так, зараз я буду пробувати. А як мені його? У-у-у! Роза мені випала. Одна роза? Що? Садимо, зразу садимо, зразу садимо розу. Коротше, я дивився гайд, там садять розу і треба комаху гігантську, і роза дюпає багато, дає плодів тих квіток. Так, зараз посадимо. Роза буде тут рости. Є, розу посадив. Добре. Так, мені ще треба меду. А що, йду назбираю. Йду назбираю меду. Так, як мені зібрати? Як мені зібрати? Так, коле. А ну скільки мені дадуть? Цікаво, скільки дадуть за ці. За помідори. Дадуть мені багато меду? А як зібрати? Збирай мед, збирай мед! Збирай мед! Так, тут. Збираємо мед, збираємо мед. Так, збираємо мед. Де він? Так, що у нас тут? Є. Ну, поки що я підзбирав. Йду продам прості овочі а золоті обміняю. Так, йдемо ще до золотих. Що у нас там? Простий, ні. Золотий. А ну, давай, давай, до трейн. Є. Але мало. Так. Це що? Blueberry. Blueberry. Так, ще одна помідорка, а ну. Find never stop. А, помідорів мало дає. Хіба якась гігантська якби була. А бувають гігантські помідори? Не знаю. Так. А ще де blueberry? Де blueberry? А blueberry в мене так само було якесь золоте. Ну, глянь в інвентар. О, а як ви бачите, що воно? Золоте? Чи не золоте? А wheat. А ну wheat. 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 Дивимося. Ні. Блін, а як? Перець. У мене все є. Як ви бачите, що у нас з медом, а? Так, pollinated wheat blueberry. А ну. О, є! Добре, зарядили! Ха-ха! Добре. Так. Дивимося ще. Wheat, wheat, wheat. Pollinated wheat. А ну. Що є? На! Зарядили помідорку, pollinated wheat. Коротше, має писати pollinated wheat. Зараз будемо ще дивитися. Так, wheat, pollinated wheat. На!
Так, 1,87. Pollinated wheat tomato. О, томат зараз дасть, томат зараз дасть по-любому. Томат дав, да, дав. Pollinated wheat blueberry, а ну. Pollinated wheat blueberry. Буль, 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 буль. Добре. Так, pollinated wheat blueberry. Буль, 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 буль. Так, pollinated wheat blueberry. Добре. Так. Окей. Давай ще. Загружає нормально. 3,64. Добре. Так. Ще є пару. Сюда. Я, конечно, я не знаю, чи я виграю, якщо я продаю цьому челіку, міняюся на мед, беру насіння, але чи воно круте, я точно не знаю. Ну добре. Так. Take this, bro. Сюда. Сюда. Так, є ще в нас. Є ще, то було, певно, останнє вже. Так, а ну дивимося. Pollinated med. Є ще blueberry. Blueberry є. Так. Все, що було з медом, я вже затрейдив. Так, в мене є 5,29 меду. Мені ще треба збирати. Добре, йду продам свій інвентар. Sell. Так. Продаю свій інвентар, а ну. О, 82 штуки, непогано. Так. Я ще бачив в своєму garden і. О, нові ростуть. Угу, not bad. Так, є помідорка, медова помідорка, сюди. Де вона? Є. Мені бейджа дали якусь. Добре. О, я бачу два кокоси, точно, я забув за них. А як вилізти? А як вилізти на дерево? А як вилізти на дерево? Ого. А як реально вилізти на те дерево? Blueberry, томат. О, pumpkin! Я ще pumpkin а не купляв. Є pumpkin. Ууу, dragon fruit, bro. Ну, dragon fruit купив. Зараз я посажу. О, чекай. Зараз я посажу. Зараз я посажу тут. Так, dragon fruit. Хопа, так. Ой. О, tomato. О, томат. А чо? А де? О, pumpkin. Я сажу pumpkin.
О, бери чіпсі. Здорово. Як мені вилізти на дерево? Я не можу вилізти на дерево, кокоси достати. Як вилізти? О. Так, ну що, попробуємо. Попробуємо залізти. Є, заліз! Тепер мені треба ці достати. Я вже їх достаю. У, є, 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 є. Каже, золото. Є! Я заліз на кокос! Ха-ха-ха! Так, ну продам, зараз я продам кокоса, і в мене буде 10 меду. Ну, 10, да, 10 меду, реально 10 меду. Так, а ну давай. У-ху-ху. Є, я знав, що кокос багато заважить. А скільки він був? О, він взагалі 18 кілограмів. Ну, у мене ще є один чи ні? А де? У, sunflower. Роза. Я б такого хотів соняшника. Да, реально, бралка. Ну, це є. А що за bee egg? Bee crate. Honeycomb. А що це? Що таке honeycomb? Якісь медові приколи. Honey волк вей. Я хочу купити bee egg, реальна штука якась. Блін, я куплю bee egg і відкрию, там мені випаде по-любому якась бджола. Так, мій мед готовий, йду гляну. Так. А ну давай мій мед сюди. Є, 10 меду. А ну ще, так. А чого? Ой, жаба. А де? Gold tomato. Ні, в мене coconut був золотий. А де мій coconut? А це просто gold coconut, це не медовий? А, це просто золотий. Я думав, то медовий, а то золотий просто. А. То є медовий і золотий, це різні. Ну добре, я його просто продам. Добре. Окей. Так, ну добре, в мене золотий, але я його продам. Іду продам всі свої прикольчики. А ну давай, я хочу продати свій інвентар. Глянемо, скільки в мене там є. А ну, скільки дав? Я не глянув, скільки він мені дав. Добре. Але я все продав. Добре, добре, добре.
Блін, мені цікаво, що з тих вилупиться з тих яєць, а? Диви, в мене два яйця я сьогодні знайшов таких. Bug egg, через 3 години, а тут через 6 годин, там щось вилупиться, якісь приколи. Реально круто. Так, о, ще перець продам. Я продам зараз перець. Так, продам перець. Добре. О, вже помідори виросли. Якщо я ці помідори залишу, просто не буду брати, вони можуть стати медовими, мені цікаво. Да, цікаво. Блін. Добре, збираємо помідори. Друзі, зараз я зберу помідори і ще зберу драгонфрути. Драгонфрут. А ну. Добре, я зібрав драгонфрут. Щось я не весь зібрав. Як зібрати? Як зібрати? Як зібрати? Блін, щось не міг. Я її можу достати. Блін, що там драгонфрут? Перець я зберу. Перець так само. Так, хоп-хоп. Як не виріс. Хоп-хоп. Хоп-хоп. Перець сюди. Добре. Перець зібрав. Так, візьмемо драгонфрут зберемо. Так, сюди. Давай, давай. Так. Блін, і там один драгонфрут не можу достати. Добре, так, йдемо продамось. О, тут же теж повиростало. Нормально. Скоро має бути сад. Дуже крутий садок. Дуже крутий. Я би вже хотів би собі комаху, мураху тут. Вона б мені дюпала мої рослини. Блін. А ну, о, я вже розу можу зібрати. Так, stock has set. А ну, йдем, йдем всі, глянем, глянем, може, щось прикольне є. Пойдем! Щось є прикольне? Блін, нічого нема. Добре, я продамся тоді. Хопа. Так, а ну що у нас? Скільки дадуть? У, 263 штуки, нормально. Так, ну що, друзі, я буду чекати, поки мої пети, нові пети вилупляться. Може, мені випаде та така бджола. Крута бджола, реально. Так, я зібрав 10 меду, я ще зберу потім ще 10 меду, і я куплю собі bee egg, оте яйце з бджолою, може, щось круте випаде, реально. Добре, став лайк, підписуйся на канал.